Вітаю, дітки! Чи знаєте ви традиції святкування Масляної в Україні? Масляна триває цілий тиждень перед Великим постом. Кожен день має свою символіку та особливості. Головною стравою є млинці, круглі, рум'яні, як сонце, що символізують тепло і достаток. Також готують вареники з сиром, сметаною та медом. У містах і селах влаштовують ярмарки, народні гуляння, співають, танцюють, влаштовують конкурси та забави. В останній день Масляної спалюють солом'яне опудало зими, прощаючись із холодами та запрошуючи весну. Неділя перед Великим постом – час прощення. Люди просять пробачення одне в одного за всі образи. Сонце вбралось нині в золотий вінець, по вузькій стежині котиться млинець. Він неначе сонце, тільки на землі, всі йому радіють, літні та малі. В кожну оселю хай він завіта, бо прийшла на землю Масляна свята. Сьогодні ми з вами зробимо символ Масляної сонечко. Для роботи нам знадобиться жовтий папір, ножиці, клей, фломастери та дерев'яна шпажка. Спочатку ми вирізаємо два кружечки однакового розміру. Щоб вам було зручно, можете обвести щось кругле. Потім ми нарізаємо смужечки. Це в нас будуть заготовки для промінчиків. Далі ми беремо фломастери і малюємо обличчя сонечку, очі, ротик та щічки. Я ще намалювала йому веснянки. Потім ми склеюємо всі смужечки за зразком. У нас повинні вийти ось такі промінчики. Потім до зворотньої сторони сонечко приклеюємо промінчики. Потім нам потрібно ще шматочок жовтого паперу. Нам треба його намастити клеєм та щільно скрутити навколо шпажки. Далі ми витягуємо шпажку, і у нас вийшла ось така трубочка. Приклеюємо її до зовнішньої сторони сонечка. Далі накриваємо другим кружечком і приклеюємо його. Ось таке сонечко в мене вийшло. Спробуйте і ви, зробіть собі весняний настрій. Дякую за увагу. До побачення!